Дивіться сьогодні у випуску новин. Усіх українців та світових лідерів закликають підтримати Надію Савченко. Як проходять Шевченківські дні у Первомайському політехнічному коледжі.
Лідери від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» влаштували пікет-мітинг біля посольства Російської Федерації, щоб висловити свій протест проти ув'язнення української льотчиці Надії Савченко. Нагадаємо, що за рішенням суду їй мають присудити до двадцяти трьох років ув'язнення. Остаточне рішення буде винесено двадцять другого березня.
Я думаю, що сьогодні наше завдання – звернутися до всього світу, звернутися для того, щоб всі люди доброї волі по всьому світові вийшли сьогодні на майдани до посольств Російської Федерації так, як сьогодні вся партія «Батьківщина», всі, хто підтримує Надю, сьогодні прийшли до російського посольства в Києві. Я закликаю весь світ вийти в усіх містах світу біля посольств Російської Федерації, вимагати звільнення Наді, вимагати припинення катування, вимагати припинення знущання над мужньою жінкою.
Команда від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» виступила на підтримку української патріотки. Частина активістів залишилася пікетувати в Росії, інша ж відправилися разом з адвокатами до суду.
Надя – це наш символ України, це патріот, який надає сьогодні дух, силу і волю всім українцям в боротьбі за свій суверенітет, за свою незалежність, за своє європейське майбутнє, проти війни, проти агресора, проти Кремля, який нищить сьогодні всі демократичні основи світу.
Лідери фракції «Батьківщина» постійно підтримують зв'язок із адвокатами Надії, щоб знати, в якому стані перебуває ув'язнена.
Хочу також сказати, що ми тримаємо постійний зв'язок з адвокатами Наді, які інформують нас про те, як відбуваються події, як вона себе почуває. Те, що ми знаємо, сьогодні на суді вона була в дуже важкому стані. У неї набрякли ноги, у неї потріскалися губи. Вона сьогодні практично за одну ніч схудла більше, ніж на чотири кілограми. Катування, яке застосовано до Наді, є безпрецедентним по своїй жорстокості. Але Надюша тримається, вона не здає свої позиції і вона не відступає. Також захисник Наді сказав, що Кремль не допустить, щоб вона себе позбавила життя, і кажуть, що будуть годувати її примусово. Але Надя категорично відмовляється від примусового годування, від примусових крапельниць, ін'єкцій. Вона сказала, що або вона живою повернеться в Україну, або мертвою.
Така її позиція і така її мужність. Ми підтримуємо її всім серцем в її боротьбі проти окупантів, проти агресорів, проти Путіна, проти Кремля.
У ситуації, що склалася, дуже важливе розуміння ролі політиків у впливі на агресора. Голова фракції «Батьківщина» закликає до небайдужості і сподівається на підтримку з боку влади.
Сьогодні все залежить від того, як будуть діяти люди, як будуть діяти лідери демократичних країн світу, західних країн демократичних, які можуть сьогодні тиснути на Путіна всіми можливими засобами, всіми можливими силами. І кожна людина, яка вийде сьогодні на підтримку Наді, теж долучається до цього тиску і дає шанс на звільнення нашої героїні, нашої патріотки Надії Савченко.
Політика подвійних стандартів у певній частині України згубно впливає на справедливість правосуддя. Із цією заявою до політичних лідерів Заходу звернулась Юлія Тимошенко.
Я вважаю, що західні країни мусять припинити сповідувати подвійні стандарти щодо війни, яку влаштував Путін проти України, а також припинити сповідувати подвійні стандарти щодо застосування самих найжорсткіших, самих дієвих і впливових санкцій проти режиму Путіна. Якщо зараз світ не зрозуміє весь рівень і весь масштаб загрози, який несе Кремль всьому світу, ми просто втратимо час і можемо втратити мирне е, життя всього людства. Треба діяти негайно і ніяких подвійних стандартів.
Матір Надії Савченко переживає нелегкі часи. Вона усім серцем вболіває за доньку і будь-що намагається бути поруч із нею. Та уряд Російської Федерації чинить усі можливі перешкоди, щоб не допустити підтримки Надії на суді.
Наших депутатів, які вилетіли разом з мамою Наді і з сестрою Наді, вони виїхали на суд до Надії Савченка, але в Москві їх зупинили, затримали, протримали майже сорок хвилин, дочекалися, поки літак полетів, а після того їх випустили. Вже другий раз нашу команду «Батьківщини» не допускає Кремль на суд до Наді. Але я хочу сказати, що ми з нею завжди, ми з нею поряд. І ми віримо в те, що її мужність, її незламність допоможе всьому світу впоратись з путінізмом.
Мати Надії Савченко публічно звернулася до світових лідерів із проханням про допомогу.
Я звертаюся до світових лідерів. Врятуйте мою дитину, допоможіть мені, мамі, якій вже сімдесят вісім років. Я вже забула, що таке сон. Переживаю за свою дитину. Допоможіть їй вийти з цієї тюрми. Вона третього березня оголосила суху голодовку, а це вже п'ять-шість днів і грозить закінченням життя. Прошу вас, допоможіть, виручте її з тюрми, прикладіть усі сили.
Кожного року разом із теплом весняного сонечка приходить до нас велике національне свято – День народження Тараса Григоровича Шевченко. Минуло понад двісті років з дня його народження, а ми не перестаємо виносити з глибин творчості великого кобзаря перлини національної мудрості, самоповаги і патріотизму. Вшанування великого поета відбулося і у Первомайському політехнічному коледжі. З цією метою в навчальному закладі триває Шевченківський тиждень.
Був як пророк наш Кобзар, він є актуальний і в наш час. Тому і діти, відчуваючи необхідність іще раз показати людям, що Шевченко дійсно був нашим якби пророком, але це все об'єднує наших дітей, об'єднує на користь держави, тому що вони всі розуміють, Україна єдина, і ми маємо бути, як казав Шевченко, братами і об'єднатися.
У рамках проведення Шевченківського тижня в фоє коледжу студенти влаштували своєрідний флешмоб, під час якого декламували вірші великого кобзаря. За словами директора навчального закладу, такого роду акції показують, наскільки студенти можуть бути єдині у втіленні тих чи інших цілей.
З того часу, як стало, може, це сучасним проводити флешмоби, вони у нас дуже дійсно часто проводяться. Але я спостерігаю за такою тенденцією, що наша молодь, яка приймає участь у флешмоб, вона цим самим проявляє. Мені проявляє свою єдність України і проявляє свою любов до держави. Мені, наприклад, подобалось, коли вони самі, без кого, збирають кошти. А можна ми покрасимо тут кольори нашого прапору, покрасимо. Тобто це дрібниці, але вони показують, що молодь наша об'єднується. І тут уже неможливо або якесь телебачення російське впливає. Вони бачать актуальність в державі і вони намагаються хоч чим-то, але показати, що ми об'єднані.
Тепло і щиро звучало Шевченкове слово з уст студентів, які брали участь у флешмобі. Приємно було споглядати різнобарв'я національної вишивки, яким розцвітало фоє коледжу. Під час дійства присутні мали можливість ще раз пройти стежками життя Тараса Шевченка, прислухатись до його живого слова у виконанні студентства.
А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу. А ми чванимось, що колись Польщу завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила.
Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведної кров із ребер точать.